Більше вісімдесяти років бойового досвіду, тренування бійців в пекельних умовах та організація найважчих операцій Другої світової. Це все про спецпідрозділ САС, який став прототипом спецслужб інших країн. Спеціальна повітряно-десантна служба – головний підрозділ сил спеціальних операцій британської армії.
Підрозділ САС в Британії з'явився під час Другої світової війни. Це був створений окремий спецпідрозділ для виконання диверсійних задач.
Новостворений підрозділ складався з п'яти офіцерів та шістдесяти солдатів. Попереднього досвіду для проведення операцій у бійців не було, тому спецпризначенці активно почали тренуватись.
Але часу на підготовки в них майже не було. І підготовки в них два-шість місяців, не більше. Це був дуже прискорений режим.
Перша спецоперація «Хрестоносці» відбулась менше ніж за п'ять місяців. Бійцям потрібно було десантуватися на ворожу територію і виконати завдання з ліквідації повітряних суден суперника. Однак попередніх тренувань для такої операції було недостатньо. До того ж, саме в той день здійнявся сильний вітер. А як правильно стрибати з парашутом у шторм, бійці не знали.
І, незважаючи на всі складні умови, було прийнято рішення все ж таки проводити операцію, і було прийнято рішення на десантування. Від місця першопочаткового призначення парашутисти, на жаль, були закинуті через погодні умови дуже далеко, більша частина якої була оточена та потрапила в полон.
Перша невдача наштовхнула до реформ і реорганізації САС. До лав набрали нових бійців уже з попереднім досвідом і почали активно їх тренувати.
Селекція та тренування в САС, вони найсуровіші у світі. Один з критеріїв, на який звертають увагу інструктори в першу чергу. Тобто фізична підготовка та психоемоціональна стійкість кандидата. Починаючи від того, що на кожного з конкурсантів ще на етапі проходження відбіркових випробувань здійснюється безпосередньо емоційний, психоемоційний тиск з боку інструкторів.
Після таких випробувань спецпризначенці стали універсальними бійцями, які могли працювати в повітрі, на суші і навіть під водою. Надалі всі найважчі завдання передавали виключно бійцям САС. Одна з таких була в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Лондоні.
Операція відбулася тридцятого квітня по п'яте травня. Іранські терористи захопили будівлю посольства разом з людьми всередині. Було двадцять шість полонених. І були видвинуті прямі умови британському уряду: звільнення політв'язнів і безперешкодне пересування з Великобританії на інший материк.
В перші дні поліцейські переговорники домоглися звільнення п'яти заручників в обмін на заяву терористів у британському телебаченні. Однак через декілька днів було вбито одного з заручників. Британський уряд дав наказ бійцям САС готувати штурм будівлі.
Були встановлені різні детектори та датчики, в тому числі датчики, які фіксують звук, датчики руху. Велось активне візуальне спостереження з найбільш вигідних позицій довкола самого посольства, після чого був розроблений план для штурму.
У ході спецоперації, яка тривала всього сімнадцять хвилин, САС вдалося врятувати всіх заручників. П'ять терористів було вбито і одного взято в полон. Це була перша публічна операція САС. До цього часу існування спецпідрозділу тримали в таємниці.
Так народився бренд, тобто це чорна уніформа, протигази, ем пе п'ять, які потім широко вже розійшлися по поп-культурі, відеоіграх, стали таким, можна сказати, легендарним взірцем або ж еталоном того, як повинен виглядати оператор ес а ес.
Після розсекречення роботи підрозділу багато країн перебрали модель САС і створили власні подібні спецслужби. Сьогодні вони успішно беруть участь у протистояннях по всьому світу, а САС і досі вважається військовим еталоном наслідування.